Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. Нам залишився один крок, щоб бути в першому дивізіоні. З першого разу ми можемо пройти другий, але для цього нам треба за три матчі здобути два очки. Але не хочеться відкладати все на останній, бо там може щось не піти. Хочеться вже. Хочеться вже перемогти і спокійно собі виходити в дивізіон і боротись за титул. Гарний захист. Алвес, Аль, Алба, Алба, Альба, Отаменді та Годін. Мартінес, нова картка Мартінеза. Джексон Мартінес і Бензема. Вемблі знову зустрічає нас тінню. Кубас, еф сі Кубас. Він буде в формі збірної Сполучених Штатів грати. Один крок. Один крок, і ми на вершині гори. Але треба це зробити. Давайте спробуємо. О! Щось почалось не дуже гарно. Вже Рафіня підстрибував ривками. Янг, Рафіня. Шкода, що не можна домовитись з гравцем. Сказати, ну, мені тут два очки треба. Але удар! Браво! Браво! Дані Алвес! Герой України може бути Дані Алвес! Молодець! Молодець, Дані! Просто красавчик! І, ну, просто супер! Браво! Браво, Дані Алвес! Така була зв'язка голу. Вся нога зайшла за лінію воріт. Тобто гол. <laughs> Нехай так. Автогол на третій хвилині. Гарний початок. І тепер втримати. Тепер втримати Джексон Мартінес. Розумів, мабуть, що Di Maria на нього буде набігати. Небезпечний форвард. До речі, перший раз, мабуть, граю проти нього. Не знаю навіть, чого чекати від цього форварда. Мало хто збирав Португалію. Так, він крутиться туди-сюди. Модріч. Бензема і Клайн. Смолінг. Удар. Льоріс. Вибити! Та вибити, ну хлопці, ну який, ну який Мартінес, ну який Мартінес, Косільни. Як забили, так і пропустили. Ну подивіться, ну як він програв у нього головою. Нехай. Курйозний забили. Ну, я не назву це нормальним голом. Повинен був, був е, Косільний вигравати. Другий поверх. Di Maria. Не зробив фінт. Повинен був Зіданом вийти один на один. Бензема.
Бензема, Косільний. Молодець. Дуже небезпечно! Rooney! Вибігли ж всі, Rooney! Ну що ти твориш, Rooney? Ну повернув тебе як людину в склад, а ти ось так от. А тепер ще й така. Таке викидання, Джексон Мартінес. Смолінг вибитий. Та вибитий, ну хлопці, все, все. Почалась паніка у наших гравців. Що? Ще й штрафний в нашу сторону? Вау, нехай. Янг. І тепер поборотися. Так. І ще поборотися, але все. Немає можливості у Неймара боротися. Так, ну все, організовуємо спокійно атаку. <laughs> Уже спокійно, з перших дотиків спокійно все. Di Maria віддає, ну це, це жовта. Це жовта картка. І без розмов просто. Арбітр, давай блакитне. Покажи ти свою жовту картку. Що, невже? Невже не показав? Ну я не знаю, що це за арбітраж такий останнім часом. Браво, знову тягне. Треба було сильніше натискати. Так би Браво потягнув вже з сітки воріт. Рафінья. Грізман. І тут мав. Має Rooney у нього забрати. Ну, не з першого разу, так з другого. І ось тут Di Maria є. Ні, це не буде. Отаменді, звичайно. Звичайно, Отаменді тут не помилиться. Це ж не Косільни. Rooney відібрав, але одразу віддав. Це найгірше, тому що ти вже думаєш, що ти відібрав м'яч, але нічого... Подивіться, цей Джексон Мартінес якийсь робокоп. Неймар. І блокування знову. Без блокування не можуть грати наші суперники, але часом свистить арбітр, часом не показує жовті, коли треба. Клайн. Рафінья. Рафінья на Суареса, Суарес, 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 бий вже Суарес, удар, браво! І Рафінья, удар кутовий. Будеш? Будеш. Знову Смолінг. Простріл! В підкаті ніхто не зіграв, і тепер обрізка. Тепер втрьох, хоча не дуже обрізка. Втрьох можна. Льоріс.
Що це? Що це? Та я не дивлюсь, коли от... Я не дивлюсь на такі моменти, бо ну це дуже проста ситуація. Чому він не приймає? Я вже дивлюсь, кому пас віддавати, і можу не побачити взагалі, що він лажанув. Я дивлюсь вже далеко в поле, бо Янг повинен такі прості моменти приймати, просто прийняти м'яч. Я ж чогось, коли виходжу і можу прийняти такий пас, чому не може це зробити Янг? Професійний футболіст, і не найгірший професійний футболіст. Оце капець. Це капець був. Ми відбили таки, Клайн відбив, по-моєму. Чи ні, Льоріс, Льоріс таки відбив. А, якийсь е, дурненький матч такий виходить. Що, куди він буде подавати? Скупчились біля Льоріса чогось. І Льоріс молодець. Що там? А, спробуємо. Спробуємо з Суаресом зараз собі на хід. Ого, тільки якби ж точно. Вибили. Карлос Вела. Та невже. Та невже ти щось побачив? Тільки не в ту сторону ти завжди бачиш. Добре. тридцять дев'ята хвилина, один один. Поки що нічого страшного. Карлос Вела. Що, невже він пробиватиме? Він пробиває, але Льоріс на місці. І контрвипад вийде у нас. Суарес. Ні. На жаль, але ось тут Rooney. Ні. Тепер Неймар падає під ноги, але це не допомагає. Дивна техніка відбору м'яча у Неймара. Модріч. Удар Льоріс. І що? Ну, капець, оці добивання, вони мене добивають. Суарес. Невже в, в м'яч? Нехай. Нехай в м'яч. Рафіня вирізає, але... Та знову, навіщо ти ж преш в нього, щоб падати потім?
Fourth official has indicated at least four minutes of added time.
Раптом треба буде швидко побігти і помилка буде. Di Maria має Бензему наздоганяти. Хамес. Удар, рикошет. Ну, Льоріс. В такому, в такому випадку Next Gen goalkeeper просто проводжають м'яч. Багато добивань. Дуже багато добивань. Що, подавати?
Подаватиме. І подає, ну все ясно, все ясно. Подає там, де Льоріс помиляється на виходах. Помиляється він все-таки на виходах. Оце слабка така. Слабка у нього гра на виході, і він постійно помиляється. На жаль, ми з виграного матчу ми ввели в рахунку і могли стримати. Але тепер Джексон Мартінес, просто неймовірний форвард. Я розумію, що гарний форвард, але ж не так. Не настільки крутий, щоб так легко нам забивати. На жаль. На жаль, іще в першому таймі знову в роздягальню ми пропускаємо, як ми це часто робимо. Неймар. Неймар. І хто там буде? Простріл! два два! Тягни! Суарес! Дочекались ми, щоб Суарес підбіг. І Суарес забив. два два. І ще в першому таймі ми зрівнюємо рахунок. Це дуже важливо для нашої команди. Неймар молодець, і тут на протиході просто прекрасно. Дивіться, супер. Як по нотах. Неймар все зробив для Суареса, і Суарес не зіграв так, як повинен був. Ну тепер не пропустити ще один м'яч на сорок п'ятій хвилині. Бо Джексон вже побіг, подивіться. Ні, арбітр свистить. І все тільки закручується в цьому матчі. Нам треба один гол. І не пропустити. Розігруємо не ми. Погано. Модрич. І Модрич тікає з м'ячем від е, Суареса. Неймовірно, неймовірно. Танки. Проти нас грають завжди танки, бо вони пруть в наших гравців і, і все, і прориваються. А ми тільки врізаємось, одразу все ушкодження. Та хто ж йому буде пас давати, це ж викупник. А от тепер можна. Тепер можна, Неймар! Не встиг, не встиг віддати передачу. Ох, Суарес би розстріляв, просто розстріляв би ворота. І тепер буде ось такі, така передача на Бензему. Клайн відкидає. Косільний. І він вже побіг, але я вже натиснув. Ну нічого, Суарес. Не переведемо так просто. Хоча ось і ось, ось так, двома пасами. Ох, Квадрадо нічого, стукнулись. Буває, головами, нічим, нічого особливо не пошкодили. Рафінья, тут під удар! Куди ж ти? І давай, Rooney! Удар Браво! Та що він там тягне, цей Браво? Скільки можна? Це треба забивати. Вейн Rooney повинен забивати такі моменти. Жорді Альба, Рафінья почав грати в кінці сезону, подивіться. Нормально. Не туди Суарес трошки відкрився.
І можна було. Можна було. Я думаю, затряслись колінця у нашого суперника, коли він побачив, що Суарес зміщується в ту ж сторону. А тепер Джексон Мартінес, треба його якось стримати. Ніхто не стримує Джексона Мартінеса. Є гравці, яких наші футболісти просто не вміють стримувати, і все. Rooney. Віддає на Суареса. Суарес. І ось є передача Rooney. Бий, Rooney! Забиває! три два! шістдесят друга хвилина. Rooney! Нарешті! Ох! Так, треба брати відпочинок після сезону, бо це ж можна реально потім серії не випускати вже. З такими матчами, та скільки ж можна? Ну де ж наберешся тих нервів, того здоров'я? три два. Не розслаблятись. Хвилинка мотивації. Льоріс, давай, давай, тягни! Тягни все, що летить у тебе, тобі в ворота. Автобус. Ні, від захисту поки що зіграємо. Джексон Мартінес. Читер тупий. Та ні, дякую. Вже награлись. Вже награлись в цьому матчі. Мені вистачило. Суарес, Di Maria. Зараз ще Walcott випустимо. А м'яч долетить колись? Колись долетить той м'яч. А вже вийшли і Косільни просто вперед. Просто вперед. І ось так. Прийняти. Rooney. Трошки вперед на Di Maria. Di Maria взагалі нічого не показує. І ось е, він підтверджує мої слова. Смолінг, Смолінг, давай. І давай, Суарес! Куди цей Отаменді біжить? Хотів на чистому м'ячі виїхати, але не виїхав.
Members of the first team squad will be in the club on Monday signing autographs.
Треба було також штовхатись. Так, спокій. Є Di Maria. Клайн тут не в тему. Не так. І ось є передача. А ну! Я штовхав. О, вау, як це? Що це за циркач? Що за тюлень, який м'ячик собі на носі тримає? Щойно Отаменді так зіграв. Бензема, Джексон. Янг. І давай! Суарес не, не дуже гарно, але Годін, та якого ти у свого співвітчизника забираєш м'яч? Міг і співвітчизнику допомогти. Джексон, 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 біжить! Rooney! Rooney! Молодець. Неймар. Рафінья! Рафінья, розвернись! Та не так ти розвертайся, що ви творите? Все, спокійно, Льоріс.
Льоріс вперед на Rooney, Rooney головою. Янг є по флангу Неймар. Неймар пузом прийняв. Неймар обігрує Неймар. І ще обіграв Неймар! Забиває Неймар! чотири два, це неймовірно, Неймар! Нарешті він зіграв, як повинен це робити. Молодець, молодець, чотири два, сімдесят восьма хвилина. І тепер заміни, які повинні розірвати захист нашого суперника. Неймар забиває, всіх там поклав куди завгодно, на всі різні точки. І таки забив. Браво тут уже не врятував, бо Неймар знає, як йому забивати. чотири два. І тепер уже не у мене, уже не у мене м'яч. Не у мене м'яч, ну нехай. А треба було б, звичайно, коли радів, заміну зробити. Джексон. Ну, добре, не будемо. Так, я не люблю, коли роблять, навіть коли в захисті роблять е, паузу з м'ячем, тому не буду зупиняти гру, поки що, поки не вийде м'яч. О, дякую, дякую. Хлопче, от бачите, він так зробив. Ну, нехай, нехай. Суареса змінюємо, він вже молодець. Е, Oscar той буде чіплятись і Ramires. Так, майже те, що треба, майже те, що треба взагалі. Ось так. Oscar тільки поставимо ось сюди. Та подивіться на цю фіфу. Ось так, щоб бразильці разом грали. А, ну і все, так, три заміни я зробив. Раз, два, три. Так. І біжимо, це ж не зупинка гри. Хамес. Бензема і фланг ми відкрили. Дані Алвес. Модріч, а тут нікого. Rooney тут є, це головне. А що ж так повільно? Rooney ще вже втомлений, а я його не, я його не міняю, бо він може ще нам принести користь. Ось таку, наприклад, Di Maria. Ой, Di Maria! Модріч якийсь сьогодні просто неймовірний. Разом з Джексоном Мартінезом. Удар вибити! Заміни. вісімдесят сьома хвилина розпочалась.
And the sub for substitution.
чотири два у нас є.
Going on is number seventeen.
У нас є запас. Родріго виходить замість Бенземи. Джексон. Мартінез і молодець Смолінг. Ну, Walcott, все, поперли. Поперли. Це Альба, Альба не поступиться.
Непогано. Дубцею зіграли. Клайн, Клайн, Клайн. Наш.
There will be at least an extra two minutes of added time.
Наш буде наш м'яч. Янг. Неймар. І Янг відкривається. Янг. Янг іще досі з м'ячем. І треба було віддавати, не встиг я віддати пас. Все, все, ми в першому дивізіоні. З першого разу пройшли другий. Чудово, і нам два очки залишається до титулу навіть.
Ladies and gentlemen, I hope you've enjoyed your day here. Have a safe journey home.
І можемо в перший дивізіон пройти взагалі з, з титулами всіх дивізіонів. Прекрасно, просто. Тут показали характер. Програвали два один, але виграли чотири два. Супер. Ключовий момент, звичайно, був е, гол другий наш. Ми пропустили в кінці тайму і одразу забили в кінці тайму. Ну, а монет дають просто шалену кількість. дев'ятнадцять очок. Ми підвищуємось в класі. Я вас вітаю. Я вас вітаю, дякую, що підтримували нашу команду. І вірили в неї. Це підтримка дуже важлива, бо тоді додаткова мотивація з'являється, і вже в наступній серії ми б'ємось за титул. Спробуємо взяти такий титул другого дивізіону і пройти в перший. Це буде... Це вже буде успіх. Це вже буде успіх. Чесно кажучи, коли я починав проект Ultimate Team, я, ну, я не знав, що може бути. Які тут можуть бути суперники, що тут взагалі відбувається. А тут у нас всі титули поки що є. І треба здобути титул другого дивізіону і тоді вже якимось чином грати в першому. Ну, головне ми вже зробили. Пройшли в перший. Це вже досягнення в будь-якому разі. Як би там не було, це вже досягнення. Вийти в перший дивізіон з першого разу, з першого року фіфи. Це супер. Звичайно, досвід гри в FIFA у мене великий, але саме в онлайні це тільки перший рік. Тому дуже добре. Я дуже задоволений цим дивізіоном. Різні суперники, різні обставини, але ми проходимо. І тепер один крок, і ще й буде кубок. Оце супер. Це взагалі буде супер. Підтримайте. Підтримайте нашу команду, яка змогла таки вийти в не просто в еліту, а до найкращих. До найкращих. Ми серед читерів. Супер! Я вас вітаю. Ми поповнюємо той відсоток нормальних людей, які є в першому дивізіоні. Вітаю вас, вітаю нас. І ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni три D. На все добре.